двадцять восьме квітня, понеділок. Сьогодні день вибору. Уже зранку можна залипнути між двома варіантами: яйця чи вівсянка, відповідати чи проігнорувати, поїхати чи залишитись. Аркан закохані, який керує сьогоднішнім днем, дає нам силу вибору. Але якщо він несвідомий, отримаємо ефект розірваної дупи. А імператор вчить: твій вибір дорівнює твоя відповідальність. Не чекай, що хтось зробить усе за тебе. Для тих, хто в парі, день про домовленості, але не в стилі «я сказала і крапка», а в стилі «я сказала, ти сказав і ми вирішили». Якщо плануєте щось важливе, робіть це разом. Для тих, хто без пари, можливе знайомство, яке змусить серце вистрибнути з грудей. Не варто лише плутати метеликів у животі і сигнали тривоги. На побутовому плані секс, тілесні задоволення, спа, повернення в місця, які були вам приємні, зустріч з улюбленими людьми, побачення, опинитися в потрібному місці в потрібний час, нове кохання, знайомство або зустріч з авторитетною людиною, ділова зустріч, вигідне партнерство. А от в негативі дня у нас синдром «все або нічого». Повернення ситуацій або людей з минулого, є можливість змінити або виправити ситуацію. Програш, втрата грошей, крадіжка, неправильний вибір, який веде до фінансової втрати, покупки без сенсу, просто щоб витратити гроші, раптові рішення без аналізу, особливо у стосунках чи грошах. Сьогодні ваш образ – це комфорт плюс привабливість, образ, в якому приємно обійматися і вирішувати справи. Кольори білий, рожевий, бірюзовий, зелений та м'ятний. Сьогоднішній вибір – це запуск нового етапу. Роби його не з паніки чи страху, а з ясності та любові до себе. Імператор плюс закохані дорівнює вибір, який ти не просто зробив, а в якому ти себе підтримуєш. Секрет успіху сьогоднішнього дня – це слухати своє серце і свою голову, і ще знайти компроміс, бо вони часто суперечать один одному. Зберігайте мої прогнози, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати. Ну а я бажаю вам прекрасного понеділка та гарного дня.